Традиційно напередодні новорічних свят ювенальні поліцейські війська вітають діток України з прийдешніми святами. Тому цьогоріч ми вирішили завітати до дітей додому та привітати їх, а в цьому нам допоможе казковий герой. Тепер ми з нашим зайчиком їдемо творити добро і дарувати казку малечі Подільська.
День Миколая – найулюбленіше свято дітлахів. Цього дня вони усі вірять у дива. За традицією, святий Миколай усім слухняним хлопчикам і дівчаткам кладе під подушки чудові подарунки та ласощі. Повітряна тривога, дощ, відсутність електроенергії не завадили ювенальним поліцейським Подільська передати місцевим малюкам гостинці від Святого Миколая. Правоохоронці разом із представницею соціальних служб міста та казковим зайченям відвідали дітлахів із сімей, що потрапили у складні життєві обставини. Діти були щасливі від зустрічі із казковим героєм, який подарував їм м'які іграшки та солодощі. Тут гостей зустрічали радо. Діти готувалися ретельно, вчили вірші, а головне – слухались батьків.
Прийшов у темну нічку на землю Миколай, від хати і до хати, снігами через ліс, спішить, спішить завзято старенький сивий дід. Він в шапці невидимці, у теплім кожушку, приніс усім гостинці у чарівнім мішку.
Ялинка сяє, кулька кольорова і пампушечка цукрова, а на дворі сипле сніг, замітає сто доріг, але ту не замете, де святий Микола йде, для слухняних діточок принесе він див мішок, обійде усі хати, тож чекай на нього йти.
Подарунки від Святого Миколая отримали і діти поліцейських, які несуть службу в Херсонській області. Наші колеги, подільські поліцейські, які зараз перебувають у складних умовах і щодня ризикують життям, мають бути впевнені, що їхні родини під надійним захистом, вважає начальник Подільського районного управління поліції Віталій Мельниченко. Подільські поліцейські подбали, щоб це свято залишило приємну згадку в серцях маленьких подільчан та побажали гарного навчання, міцного здоров'я та щоб небо було світлим і мирним.
Сьогодні, на жаль, погода трошки не святкова, проте ми дуже раді, що у нас вдалося привітати діток з прийдешніми святами і подарувати їм хоча б трошки казку.